Всім привіт! Мене звати Саня, і це дев'ята частина проходження гри G T A Vice City. Це остання місія в літері С. Це це вийшло. Так, це у нас на кораблі полковника, і це, як я вже сказав, остання місія. Давайте переходити до її проходження. І тепер я буду грати на новій клавіатурі. Ось така от прикольна клавіатура. Купив я її в А Т Б за триста з чимось гривень. Корпус її ось, пла-, е, він металевий. Сама тут основа пластикова, це не дивно. Кнопки отак от знаходяться без оцього от бортика, який був на попередній у мене клавіатурі. І тут є підсвітка, що ввечері доволі таки допомагає грати, бо ти бачиш, на яку ти кнопку натискаєш. Тільки, як можете бачити, тут англійська розкладка, треба купити наліпки і українські літери понаклеювати сюди. От ту-ту-ту. Ну, ось, коробка з-під цієї клавіатури. От така от no-name клавіатура. Але ж поки що працює. В минулому ролику ми проходили місію, е, полковника на яхті. У нас ще залишилася місія там. Тому давайте пройдемо всі місії там, а потім вже перейдемо до наступної. Вон, бачите, телефончик з'явився. У нас є наступна місія. Давайте зробимо ось так. От мента збили якраз. Виїжджаємо чисті і невинні на новому авто.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business.
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off. Gracias, amigo.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Так, балконька на огневую мощь для вас на многоэтажной стоянке. Це, я так зрозумів, треба повернутися туди, де ми проходили ту місію. А, ні, це ж там торговельний центр, а це стоянка, це в другому місці. Так, збили двох, а ментам все рівно. Ну, а як заїхати на вашу цю стоянку? Ага. Нам дають, надо там.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Так, тут, по-моєму, десь зверху треба буде заходити наверх, на... Да. І стріляти зверху. Так, де наша? А, все, я поняв, про що вони кажуть.
А це не той тип, якого ми в колишній місії зарізали бензопилою двох цих охоронців? Вони типа воскресли чи що?
You must be Cortez's new gun.
Till more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Дивно. Ми ж його бензопилою зарізали.
Don't worry, man.
Так. Е...
Help me, boy.
Ще приїхали.
Don't worry, I got you covered.
These Haitians think they could take on Ricardo Diaz?
От так от.
Diaz's men are getting cut down!
Так, оцю машину взривати не можна, бо ми у цього чорта пошкодимо. Що тут у нас ще є? Так.
Tommy, I need some help here.
Ой, блін, там нашого кореша пресують. My money, да-да-да, надо.
My money!
А, блін, одного, да. А!
Don't just stand there, you pricks!
А!
Chase that Haitian dickhead down!
Треба доганяти, я все, я поняв. А давайте так. Возьмемо цю зброю і поїдемо нас доганяти. Я думаю, це буде не проблема. Це не дуже швидкий мотоцикл, ним гарно керувати можна.
I live! Take heads, and it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Shit, where's that guy Lance?
Тисячу доларів нам дали, возьмемо ось таку от файну автівку, яка ще вогнем плюється. Оп. І місія у нас пройдена. До речі, я не можу зрозуміти, для чого треба ось ці от штуки, які уповільнюють час. Який сенс від них не зрозуміло. Ну, у нас вже дзвонок до наступної місії. На цьому, в принципі, то все. Підписуйтесь на канал. Дивіться мої інші відео по проходженню цієї гри. А на цьому все. Бувайте!